В С Ш А кожна поправка проходить обговорення в комітеті. Тільки після цього вона потрапляє у зал. І жодних лівих поправок, які не стосуються теми закону. Ось так відбувається в парламентах Європи. А що ж відбувається у нас? У нас тисячі правок, сотні виступів і практично нуль реального ефекту. Ось так повторюється кожного року. А тепер уявіть іншу ситуацію. Як же мало б бути? Перед тим, як вносити поправку, депутат повинен зібрати підписи третини депутатів за. Тобто, якщо брати чотириста п'ятдесят депутатів, то він має зібрати сто п'ятдесят підписів за цю поправку. І тоді вона буде винесена в зал Верховної Ради. Тільки так. Якщо менше ти зібрав, то ця поправка не буде винесена в зал, бо вона не буде мати ефекту. Це буде провальна поправка. А навіщо витрачати час на провальну поправку? Що ж це змінить, якщо слідкувати нашій логіці? Депутати починають говорити один з одним про цю поправку, доказувати, що ця поправка важлива. Тобто депутати вже будуть знати, про що йдеться мова. Не сидіти там в залі з, з нерозуміючими очима, а вже знати, про що каже депутат, коли він буде розповідати про свою поправку. Шукати компроміси будуть депутати між собою. Вони будуть формувати реальне рішення, що треба зробити для того, щоб ця поправка була ухвалена і проголосована. Не просто винести її для піар-шоу, а вже конкретно винести цю поправку з попередньою підтримкою голосів сто п'ятдесят за, щоб вона пройшла. Це вже буде ефект. І в зал потрапляють лише ті поправки, які вже мають шанс бути прийнятими, тобто сто п'ятдесят голосів за. І оці поправки будуть розглядатися в залі Верховної Ради. Тобто це буде менше політичного шуму, а більше буде змісту. Менше шоу буде, більше відповідальності буде. І тоді Верховна Рада